Доброго дня. Інформація з потоку. Загальний розклад. Трансформація вашого емоційного стану. Хвороблива ситуація відносно переходу, відносно позитивних змін. Те, в чому ви знаходились безрезультативності. Загалом говорять, що ви структуруєте, ви досягнете внутрішньої гармонії, внутрішнього балансу, відбудуться позитивні зміни, зцілення саме як внутрішньо, так і зовнішньо. Знімете обмеження, або говорять, що ви вийдете з... Ви тривалий час знаходились в самотності і закривались саме від спілкування, взаємодії або загалом. Займалися якоюсь справою і безпосередньо концентрувалися саме на цьому. Але вам говорять, що зцілення відбудеться, але ви повинні вийти з обмеження, тобто спілкуватись, взаємодіяти, якщо бажаєте успіху в своєму житті. Ви талановита людина. Ключі ви маєте, ресурс ви маєте. І от займіться спортом, активно проявляйтеся по відношенню до самої ситуації, відсікайте. От якщо вам говорять, що вам вийти потрібно з обмежень або не знаходитись в самотності, спілкуватися, взаємодіяти, активно проявляти, займатися спортом, змінити кардинальну ситуацію. І от тільки завдяки тому, що ви трансформуєте, зміните саму ситуацію, відбудеться зцілення, ви структуруєте і зможете позбутися негативних саме станів.